Їжа тракіста, частина два. Сьогодні у нас червоний лосось. О, поїхав. Лосось червоний, значить, отак от його відкрив, туди вилочку пластмасову, набрав в seven-Eleven тако соус. От у мене їх чотири штучки вже є. От туди, от туди всередину все накидав, помішав. Все, і оце с- священне квециво їм. Значить, допив кефірчик. Це у мене цикорій, цикорій, стаканчик в seven-Eleven взяв сьогодні з гарячою водою, отам от безплатно. Помідора. Ось отакий цикорій купляю, щоб ви бачили. Це цикорій е, продається, він недорогий і продається в Walmart. Дуже-дуже хороший цикорій. От, а щодо кефір? Кефір теж продається в Walmart Life Way. Це засновники, іммігранти з України. Ось о написано. Бачите, Київ. Заснований був в Києві. Е, Приїхав ще він з совєтської України і в Чикаго створив такий кефір, який продається тепер кругом у всіх супермаркетах, у всіх м, е, Walgreens, Walmart, е, любий супермаркет. Дуже популярний. Вони зараз вже роблять і сирки, і у них ціла лінія продуктів. Так що отак, ось вона. Salmon, це лосось, лосось по-нашому. От, і я оце таке їсу. Отаке їсу. Все. Всім, всім добра, все буде супер! Все буде супер, дорогі підписники.